Зараз подивимось. Борячук навіше він пробиває м'яч, влучає стійку добивання! І м'яч у воротах! 19-25 виходить уперед. Максим Імереков забиває, капітан Металіста 1925. Траєкторія штрафного удару у виконанні Борячука була несподіваною, тому що футболісти не встигали під час завершальної фази перебувати на потрібних місцях у чужому штрафному майданчику. Немає порушення правил, вирішує пробивати. Тут же, якщо хтось розраховував під час футбольного поєдинку поспати, то зась, цього не буде. Буде гучно, буде лівою ногою, грає на Арі Моуру, класний пас, підключається Пасіч, Арі зміщується в центр, Арі до штрафного майданчика на Юрченка! Дмитроченко рятує. На передачу туди, дальня стійка! Це і Чепурненко. Проходить передача зараз на Борячука. Борячук штрафного майданчику. Простріл! Самої позиції у дебюті матчу завершився взяттям воріт. Зараз навісна передача, Сидоров! За бокової. Ось м'яч на правому фланзі у Пасіча. Пасіч грає на Юрченка. Арі Моура. Арі не пробиває, грає на Литвиненка. Литвиненко перелітає м'яч. Він там летів. І так немає короткого розіграшу. Борячук навішує також на дальню стійку. Арі Моура головою пробивав. Це за нього Чепурненко. Переведення м'яча на лівий фланг на Картушова. Пасіч проти нього не зміг забрати Пасіч м'яч у Картушова. Картушов на лівому фланзі виривається в штрафний майданчик. Прострілює небезпечно! Який шанс у Діназа зараз виникає, але Новіков! Кузовлєв так не вважає, арбітр не фіксує фолу. Юрченко грає на Арі Моуру. Арі підключається Пасіч, Арі в штрафному майданчику під ліву зміщується, пробиває! І Дмитроченко! Котуха. Центр. Кулик отримує м'яч на правому фланзі. Має час подивитися, коли вривається в штрафний майданчик. Прострільна передача! І Діназ зрівнює рахунок! Немає офсайду. 1-1 стає рахунок на 38-й хвилині поєдинку. Так кидає за боковий до штрафного майданчика на Сидорова. Сидоров ставить спину. Волошин в нього на спині висить. Сидоров розвертається. Сидоров прострілює, але немає кому замкнути. Кравець підбирає м'яч на лівому фланзі. Кравець навішує до рук Дмитриченко м'яч.
Центр на Кравця. Кравець пробиває, рикошет Соловйов. Його крос до штрафного майданчика. Дальня стійка, небезпечно. За боковою вкидання на Сидорова. Розвертається Сидоров. Грає у центр на Юрченка. Юрченко! Юрченко! Забиває Владлен Юрченко. І знову ж таки дуже швидко на початку як першого, так і другого тайму Металісту 1925. Металісту 1925 вдається вийти вперед. Серденько всім рідним, усім своїм вболівальникам відправляє Владлен Юрченко. І знову виводячи Металіст 1925 уперед. Його передача сюди на Картушова, на лінію штрафного майданчика. Картушов з лету пробиває Об'янця. А Кравець повертає м'яч у штрафний майданчик. Червак! Дещо зависоко для нього було. Заважає йому партнер по команді, але м'яч у Дінаса залишається. Навіс до штрафного майданчика. Ще м'яч Литвиненко одразу грає вперед на Борячука. Борячук може брати ініціативу на себе і обігрувати суперника 1-1. Волошин зустрічає Борячук, зміщення в центр. Пробиває Борячук! Повз ворота м'яч летить. Котука проходить Борячука. І він пробиває по воротах. Литвиненко. Кілька опонентів, але він зберігає м'яч, грає на Когута. Когут намагався далі на Бугая, але не пройшла передача. Капінус м'яч підхоплює, рухається вперед. Капінус. Його прострільний пас, удар головою! Над поперечкою летить м'яч після удару Бугая. Вистачило влучності в цьому епізоді. Арі повз Літвінова рухається. Арі вривається в штрафний майданчик. Когут під удар, але немає поки що удару. Литвиненко пробиває. Дмитриченко відбиває на добиванні. Бугай з відскоком. Борячука. Хороша передача на Бугая. Немає офсайду. Бугай вихід віч-на-віч. Дмитроченко, який сейв! Скупчення гравців Воротарському. Це удар по воротах з кутового від Чепурненка. Чепурненко доволі високий, але ніколи він не ходив грати головою. Зазвичай виконував стандарти. Зараз на підбирання розташовується, був його класнючий удар. Неодноразово він там за меж штрафного майданчика забивав небезпечно! І м'яч у воротах! Діназ зрівнює рахунок у цьому поєдинку на 83-й хвилині. Неймовірно, двічі в цьому поєдинку Діназу вдається зрівнювати рахунок. І плюс-мінус той самий таймінг голів, як і в першому таймі, так і в другому. У дебюті Металіст 1925 забиває, Діназ зрівнює. Арі зміщується в центральну зону. І потрібний пас на загострення. Він грає на Борячука. Проходить передача Борячук, віч-на-віч Борячук! Дмитроченко рятує добивання! Повз ворота з лінії воріт! З лінії воріт виносять м'яч футболісти Діназа.